Шалом, мої любі! Мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Слухайте, як казав дід Борух, не чекай, коли з'явиться світле майбутнє, вимкни темне минуле. Бо правда така: майбутнє не дарунок, а наслідок. А щоб у нього вкластися, треба не забути розрахуватись досвідом із теперішнього. Коли ми тупцюємо на місці і чекаємо дива, світ не зупиняється. Він іде вперед. А хто не виніс уроків із зараз, той у завтра йде босоніж по граблях. Тому Кабала й каже: людина творить майбутнє зі світла розуміння. Наша душа не хоче повторів. Її мета – зростання. Але зростання не відбувається у фантазіях, лише у моменті, де є біль, вибір і усвідомлення. І якщо зараз болить, це не кара, це вчити. І якщо щось не виходить, не вирок, а репетиція. Бо саме тепер формується те, чого ти хочеш потім. Рабінович казав: якщо сьогоднішній день тебе нічому не навчив, завтра тобі буде соромно навіть перед понеділком. А тьотя Роза додавала: майбутнє як борщ. Якщо зараз не закладеш любов і досвід, вийде щось сіре і кисле. Так от, дивись уважно навколо, бо відповідь на як далі жити завжди ховається в що я мав зрозуміти зараз.
Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майся, смішно і глибоко істина для очей.
Коли ми живемо, наче в черзі до кращого життя, ми пропускаємо головне, бо життя не десь потім. Воно тут. І саме зараз вирішується, ким ти станеш. Не за мріями, а за виборами. І не за планами, а за реакціями. Кабала вчить: час – це не лінія, а цикли. І якщо не зрозумів, то повернешся. Світ любить повторювати уроки. Особливо тим, хто не слухає. А той, хто слухає, будує майбутнє не на піску надій, а на скелі усвідомлення. Майса була така. Йоса каже: хочу змінити життя. А рабин питає: а як ти зараз живеш? Йоса: як вийде. От і маєш те, що вийшло. Бо майбутнє не трапляється, воно виростає. І чим більше правди у тебе зараз, тим менше розчарувань потім. Так що винось з себе сміття сумнівів. Складач своїх шляхів – це ти. Не політика, не гороскоп, не сусід. Ти! І якщо сьогодні ти чесний, гнучкий, вдячний, то завтра в тебе буде шанс стати щасливим. Бо щастя – це не дар, а наслідок досвіду. Ваш бригадир майбутнього, який сам часом забуває про тепер, grossword. Шабат шалом, любі мої. Нехай цей день принесе вам спокій, як після борщу з мацею. І світло, як свічка на підвіконні у бейлі. Відпочиньте душею, сховайте всі треба у шафу до понеділка. І просто будьте, бо Творець створив світ за шість днів. А на сьомий зробив чай і сказав:
Ну все, годі, відпочиваємо.
Ваш той самий, що навіть у шабат не проти трошки пожартувати. Grossword.